Вітаю вас, малята! У далекій країні Звуколяндії жили приголосні. І один приголосний дуже хотів навчитися співати. Але замість пісень у нього виходило свістіння. С, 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 шипіння ш, ш, або ричання р, р. А співати ніяк не виходило. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Спробуйте утворити звук С. Відчуваєте, як зубки та язичок заважають нашому голосу? С. А спробуйте утворити звук Ш. Ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. Спробуємо поричати. Рррр, рррр. Язичок деренчить, зубки заважають. Знову ротик не відкривається. Ротик приголосного завжди був схожий на рисочку. Приголосний сумував. Все мріяв знайти друга, який вмів би співати. Зустрів приголосний голосний звук, який тільки й вмів що співати. Голосний звук співав А, О, У, Е, И, І. А приголосний звук каже голосному: а я не вмію співати, я вмію тільки шипити, ричати та скрипіти. А голосний звук йому відповідає: а я вмію тільки співати. Я не вмію робити те, що вмієш робити ти, приголосний. Давай разом дружить. І голосний, і приголосний звуки подружилися і з тих пір завжди ходять разом. Дітки, з голосних та приголосних звуків складаються слова. Спробуйте почути звук, який загубився.
Має пишні довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак. Де тут звуки погубилися? Хто у нас щипака? Рак. Правильно змінився один звук і стало інше слово. Мак, рак. Він володар глибини, поживе десь там, на дні. Вуса довгі, вудку рве. Це та ж риба сум пливе. Звісно, риба сом, а не сум. Дітки у похід пішли, телескоп вони взяли. Шли та йшли, а ось зупинка. Бо на небі впала гірка. Так не гірка, а зірка. Г змінилося на З. Де велика ложка наша? Заварилась смаш... смачна паша. Звісно, каша заварилася. Який звук змінився? Ка... Паша, каша. П змінилося на К. Здивувалися коти, мишка повная води. Миска повная води. Мишка, миска. Може, випив хто, чи зник апельсиновий мій бік? Не бік, а сік. Б змінилося на С. Ось так, дітки, кожен звук у слові має своє місце, як пальці на руці. На руці. Давайте, дітки, з коротеньких слів зробимо довгі. Дід. Коротеньке слово. А давайте зробимо довше. Дідусь, дідуля. Слово син. Спробуйте створити довге слово. Синок, синочок, синулька. А ось слово доня. Яким буде довше слово?
Донечка, дочуронька. А ось слово рука. Ручка, рученька, ноги, ніжки, рот, ротик, ніс, носик. Ми додаємо нових звуків і утворюємо нові слова. Голосні звуки позначаються кружечком, а приголосний рисочкою. Давайте спробуємо позначити слово дощ. Дощ. Перший звук Д. Д. Позначаємо рисочкою. Це приголосний. Наступний звук до, О. Кружечком. Це голосний. Дощ. Щ. Це приголосний, рисочка. Наступне слово поле. Поле. Перший звук П. П. Приголосний звук позначаємо рисочкою. По. Наступний звук О. О голосний кружечком. Поле. Наступний звук Л. Л. Приголосний звук. Рисочка. Поле. Е. Це голосний звук, кружечок. Небо. Небо. Перший звук Н. Це приголосний, позначаємо рисочкою. Наступний звук небо. Е. Голосний кружечком. Небо. Б. Приголосний рисочкою. І останній звук небо, звук О, голосний кружечком. Які ви молодці! До побачення!